Ім'я Вищак в Україні наразі не вживається, а ті спотворені записи, які дійшли до наших днів, такі як Віщак, засвідчують його використання не як власного імені, а більше у ролі додаткового ідентифікатора особи. Протягом 15-18 століть це ім'я використовувалося як прізвище або ж прізвище-назва. Наприклад, у 1421 році згадується Йохинес Дієто Воєсчак, у 1471 році свідок Вісчсак Агостон з міста Мукачево, а у 1504 році кріпак Вісксак Олекса з села Зняцьово. Загалом, Вищак – це український дериват, утворений за допомогою суфікса «ак» від давнього слов'янського зменшено-пестливого імені Вишко, яке, в свою чергу, походить від двоосновного імені моделі Вишеслав або від споріднених карпатських назв, таких як Вішка чи Вишківці, схожі на Вищак імена Витан, Піщан.